Різдвяний день – це година, коли ми ділимося, збираємося разом навесні і насолоджуємось сонною годиною пікантних трав та традицій. В очікуванні сезону збирання я народжую, день Дайка пов'язує нас із великою природою. Який найкращий спосіб відсвяткувати цю купу квітів і включити їх у свій сезонний декор? Кольори котячих каменів – червоні, помаранчеві, жовті, фіолетові та роги – є характерними кольорами сезону, створюючи спокій і тепло, коли погода холодна. Принесіть це тепло додому з зрізаними квітами, центром троянд та змішаними композиціями сукулентів, кавунів, листяної зелені та моху. Додайте яблука, артишоки, крани та все, що є в саду чи на ринку фермера, щоб створити щоденне процвітання. Немає різниці між сонцем та творчими композиціями з природними елементами. Купа красивих, барвистих кавунів принесе сезон до вашого будинку. Завдяки спа в осінніх кольорах та підкладених трояндам, щоб вивести природу на перший план у День мертвих. Насолоджуйтесь блискавками вирізаних, висушених або горщиків, насолоджуючись сезонними листям глибокої зелені, фіолетових, фіолетових та багатими іншими. Вісь 20 цих чарівних троянд для різдвяного столу на Різдво, шкіра якої перевершує красу сезону. Амарант. Ботанічна назва – Амаранзас spp. Вимоч перед санс, вище санс. Висота – від 2 до 4 футів. Зони стійкості до морозів – від 2 до 11. Вражаючі листя та султаноподібні квіти амаранта прикрашають сад, як декоративна одноквіткова рослина. Легко збирати амарант із землі, щоб отримати цінну форму та колір, а також його природний фрукт з високим вмістом білка, що корисно для людей та дикої природи. Цвітіння з кінця літа до морозу, опустіть квіти в бордові, золоті, коралові та фіолетові кольори, висять із арочних стебел. Емеранс додає вражаючого кольору та текстури свіжим і сушеним квітковим композиціям. Сорт гарячого печива має ідеальний осінній відтінок карамелі, в той час як бордо відображається витончено в глибоких червоних кольорах, ідеально підходить для осені. Ацтеки та ранні американські культури одомашнювали амарант тисячі років і покладалися на це за їх значення. Цей історичний зерновий урожай зараз зростає по всьому світу завдяки його простоті зростання. Падіння амаранта може бути найкращим бур'яном, який можна принести до столу в день Різдва, це виглядає святе або має форму Христової. Артист.
Ботанічна назва Symphyotrichum spp. Вимоч перед санс, вище санс. Висота 3-6 футів. Зони стійкості до морозів від 3 до 9. Астер вражає своєю зовнішністю до кінця осінь, коли інші квітучі рослини починають цвісти, що робить їх ідеальними для Дня подяки. Мій горіх зірка, Естерс Блум в скупченнях ромашок, схожих на зірки, у яскравих відтінках синього, червоного, рогового та фіолетового кольору. Астера носить менші і яскравіші квіти, що надає йому більш повного кольору. Сотні видів естерс знаходяться у всьому світі, хоча ботаніки перекласифіковані роди на основі дезоксирибонуклеїнова кислота та морфології. Багатство естерс, що є уродженцями Західної Америки, зараз підпадає під рід Симфіотричем і включає сорти гладких, каліко, вересу, лісу та ароматних айстрів. Діапазон естерс вказує на діапазон адаптивності, діапазону квітів та різного часу цвітіння в садах. Наприклад, лісові артики терплять тінь і можуть зацвісти на початку літа, тоді як ароматні айстери віддають перевагу повному сонцю та цвіту аж до восени. Ця консистенція кольору дозволяє підтримувати бур'яни протягом поточного сезону і одночасно змінювати їх, і ту саму красу в саду. Вершина осіннього саду, скупчення квітів естри також є чудодійними в дизайні квітки. Насолоджуйтесь їх як вирізаними фруктами або висушіть їх для свіжого догляду за морозом. Фудучі квіти разом з хусткою, сідем, голденрад, редбеки та декоративними травами для привабливого кольору в кінці сезону. Чорнока Сьюзен. Ботанічна назва Редбекія хірта. Вимоч перед санс, вище санс. Висота 2-3 фути. Зони стійкості до морозів від 3 до 7. Чорноока Сьюзен – багата рослина з насиченими кольорами, рідними до частин південні Ескахода, центральної та західної України. Яскраві золоті квіти, як маргаритки, з шоколадними центрами з'являються на поодиноких стеблах і цвітуть до морозу. Рудбекіас – це адаптивні рослини, які процвітають у різних умовах, включаючи випічку та сухі умови. Рудбекіас – це чудові варіанти саду будь-якого розміру, природно ростуть на луках і преріях і культивуються для саду. Бутони індійського літа наприкінці сезону і готуються з вирізаними бутонами. Виховуйте свіжі стебла до кінця сезону для відпочинку на Різдво або шукайте троянди в саду, їх можна посадити в саду незабаром після цього. Чорноока Сузанс створює веселі осінні кольори і добре поєднується з квітучими хустками або темними листяними рослинами, такими як хючере та кроутен, для приголомшливого осіннього дизайну. Целосія.
Ботанічна назва Селоуже SPP. Вимоч перед санс, вище санс. Висота 1-2 фути. Зони стійкості до морозів від 2 до 11. Рослини селосая додасть чарівності вашим центральним композиціям на Різдво. Яскраві кольори червоного, фіолетового, жовтого та помаранчевого піднімаються на пухнасті квіти. Довгострокові в групах квіти цілого виявляються як шліфи, шпилі або зморщені форми. Опади характеризуються трьома групами на основі різних сутностей. Сюди входять групи кристате, плумоусе та спікейта. Кристате представляє те, що ми називаємо цілим гребінцем, з великими, зморщеними квітами, які підказують хитрість пеня. Селоуже of the Plumose Group несе світиться цвітіння, а квіти спікати несуть природні дугоподібні колоски, що нагадують сфер пшениці. Селоуже – це чудова вирізана квітка і сміливо додає диких кольорів та текстур до квіткових композицій. Спробуйте сушіння шлейфів для нового цвітіння, оскільки вони іноді цвітуть до м'яких тонів. Яскраві кольори цілого сезону добре поєднуються з іншими осінніми квітучими рослинами та темними листяними рослинами. Хризантема. Ботанічна назва Chrysanthemum spp. Вимоч на сонце, поза сонцем до приватного відтінку. Висота 2 фути. Зони стійкості до морозів від 2 до 11. Весна осені та день вирубки лісів. Хризантема дерева яскраво цвітуть з початку осені до морозу в кольорах сезону. Яскраво червоні, золоті, помаранчеві та фіолетові квіти покривають темно-зелене листя в круглої форми, що робить їх ідеальними для рослинних контейнерів. Хризантеми горщикова створюють радісне привітання поза вхідними дверима, як центральна композиція або як чарівний подарунок для правителя в День подяки. Хризантеми прояснюють сад під час холодного сезону, коли інші квіти починають згасати. Виберіть хризантему Поттера з рослини з прозорим листям і безліччю нерозкритих бутонів для більш плідного омолодження квітки. Квіти відкриються швидко в сонячні дні. Для ворожого вигляду зустрічі виберіть той, який є у списку. Окрім сезонних декоративних хризантем, шукайте багаті хризантеми, стійкі до морозу в саду, багаті за формою та багатий кольором. Садові хризантеми – це різноманітні рослини з прямостоячими або розкитними стеблами та кушниковою формою. Райан рожевий – це прекрасна бліда рожва, яка поширюється, місіс Робінсон дає різьбарні прокладки глибокого червоного кольору, а День подяки міс Глорія сповнений ромашки, подібних до ромашки, глибоких квітів жителів. Х'ючере.
Ботанічна назва х'ючери. Вимоч на сонце, поза сонцем до приватного відтінку. Висота 1-2 фути. Зони стійкості до морозів від 4 до 9. Х'ючерес, або коралові дзвіночки, є багатими видів рослин, які є рідними для Америки, важливих вічнозелених речовин у теплому кліматі. За ціною форми та кольору листя, гібриди х'ючери мають зелені, фіолетові, бордові, бронзові, чорні, червоні або помаранчеві листя. Площина і животації обумовлені тим, хто присутній у листі, що надає шкірі шар тонів. Коралові дзвони з чудовими трояндами в День мертвих як варіант запам'ятовування. Осінні, такі як карамель, хеухера з листям абрикосового кольору та осіннє листя з листям, які навесні змінюються від червоного на глибокий рубін, і соковиті листя для декору столу на Різдво. Поєднайте коралові дзвіночки з декоративними травами та осінніми квітами для кольорового шоу. Коралові дзвіночки також створюють примхливий контраст з кавунами. Білі та зелені кавуна та розмарин створюють солодке поєднання з листям хеухара будь-якого осіннього тону. Сливовий пудинг може бути смачним варіантом для глибокого, іскристого фіолетового. Кордиліна. Ботанічна назва корделен фрутикаса. Вимоч на сонце, поза сонцем до приватного відтінку. Висота 3-6 футів. Зони стійкості до морозів від 9 до 11. Корделен фрутикаса має яскраво рожеві, білі, зелені та фіолетові листя, щоб додати вражаючий акцент до цієї тропічної листя на Різдво і всю річку. Багатий кольором і кольором, широким.